І так, народ, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно знати, якщо ти хочеш позичити гроші у друга. І також обсудимо топ-5 відмазок, якщо друг не хоче позичати вам гроші. І так, поїхали. Топ перша відмазка від друга. Знаєш, я сам до зарплати еле протягнув. Немає зараз, вибач. Ребят, це не означає, що він еле протягнув до зарплати. Це означає, що він просто не хоче тобі позичати гроші. Вот і все. Топ-2 відмазка. Скільки тобі треба? А, блін, вибач, не можу. Саме вчора купив собі дрельку. Я би тобі позичив з радістю, але вчора купив дрельку. Вибач, нема. Ребят, ця відмазка, це її кажуть мало людей, але вона працює. Ребята, ну ми ж розуміємо, що він нічого не купляв, просто він не хоче сказати ні і не хоче вас образити. Таким чином він говорить, що він собі щось купив, щоб вам не давати гроші. Топ-3 відмазка. Вибач, друже, не можу позичити. Саме почав робити ремонт в квартирі. Поки не дороблю ремонт, нікому грошей не позичаю. Ребята, цією відмазкою користуються і ті, хто хочуть відмазатись, і ті, хто справді роблять ремонт. Тому не перепутайте, іноді людина справді робить ремонт і не може вам позичити кошти. Так, поїхали далі. Топ-4. Блін, друже, вибач, в мене немає своїх коштів. У нас всі кошти в сім'ї. Якщо я візьму, жінка побачить, таке буде, що капець. Якщо вам кажуть таке, як я тільки що сказав, це означає, що ваш друг просто підкаблучник. Він просто боїться витягнути гроші з дому, з-під юбки і дати вам. Якось так. Топ-5, ребята. Друже, я б тобі з радістю позичив гроші. В мене є гроші, але в мене завтра в жінки день народження. Тому думаю, який купити подарунок. Якщо ти до завтра віддасиш, я тобі зможу позичити. Ребята, так кажуть ті люди, які знають, що до завтра ви точно не віддасте і вам цей варіант не підходить. Тому вони його проговорюють вам, щоб ви якби розчулись і зрозуміли, що він би позичив, але в нього немає як. І повернемось до того, що я говорив на початку відео. Що потрібно знати, якщо ти хочеш позичити грошей в друга. Ребят, а от що потрібно знати, що ви нахуй нікому не потрібні і не потрібно ні в кого позичати гроші. Все, випуск закінчений. Дякую.